Романтики, відчуття бажання комунікувати, відчуття, знаєте, захопленості, хочеться з людиною побути на самоті. От таке, знаєте, романтика-романтика. Відчуття а, того, що, напевно, у вас в минулому щось втрачено, а, тому що виходить п'ятірка пентаклів, і ми бачимо, тут є пара, але ця пара, знаєте, таке враження, як вже прощається один з одним, тому що вогонь навколо них вже затух, і а, почуття вони є, але якось не вистачає а, чогось, що, можливо, було раніше. Ну, таке враження, що хочеться просто, знаєте, відпочити. Що відчуває до вас партнер? По четвірки жезлів, ну, відчуває стабільність, відчуває, що з вами затишно, з вами можна бути, знаєте, спокійно. Вісімка пентаклів, що відчуває до вас, ну, що можна вкладатися в ваші відносини один до одного, тобто малювати цю картину вашого світу, малювати вашу, насправді, ваше життя, вкладатися. Тобто тут працювати потрібно, і людина це відчуває. Але по силі є такий момент, тут карта сила, яка бореться. Є такі моменти, коли <clears throat> людина відчуває до вас, що у вас дуже така міцна, але така, знаєте, лагідна сила. Тобто ви вмієте управляти своєю силою задля того, щоб, наприклад, роз'яснити щось, натякнути на щось. І це нам натякають карти. Тобто, що відчуває до вас партнер? Він відчуває до вас такі емоції, як кохання, як романтику, як а, подих свіжого повітря, як людину, з якою а, йому чи їй буде дуже, ну, не гармонійно, будемо так говорити. Він відчуває, що ви дуже така сильна людина, яка вкладається, і, будемо так говорити, він теж розуміє, що потрібно вкладатися в ваші стосунки задля того, щоб була гармонія. Але не забувайте, що по лицарю кубків це людина, коли сьогодні може відчувати одні емоції, тобто бажання так, діяти, щось таке.